Рада оборони Львівщини на засіданні у четвер, 28 вересня, ухвалила рішення про посилення безпекових заходів на території області. А саме вирішила відновити блокпости та обмежити рух транспорту на певних ділянках трас під час повітряної тривоги, під час комендантської години. Окрім цього, на Львівщині можуть переглянути і тривалість цієї самої комендантської години, яка зараз триває з опівночі до 5 ранку. Про це, а також про те, як ми готуємось зимувати. Далі наша наступна тема у нашій студії перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик. Слава Україні! Вітаємо вас!
Добрий вечір.
Героям слава!
Тож розпочнемо із Ради оборони області, яка вчора відбулася. Ви прийняли низку рішень, серед яких якраз відновлення блокпостів по області. У соцмережах купа тверджень, чому відновлюють блокпости. Розповідайте правду, чому відновлюються блокпости в нашому регіоні і де вони будуть розташовані, якщо можна сказати.
Правди нічого, крім правди, <laughs> однозначно. Насправді тут треба зробити дещо уточнення. Ми не відновлюємо, ми збільшуємо їхню кількість, тому що блокпости по області в окремих локаціях вони присутні на даний момент. Дійсно, декілька місяців тому були демонтовані на в'їзних, виїзних шляхах саме до обласного центру. Але тут надзвичайно важливо потрібно розуміти, що рішення як про демонтаж попередніх блокпостів, так і зараз про запровадження і відновлення додаткової кількості блокпостів прийнято на підставі інформації силовиків. Так само і крайнє рішення Ради оборони обумовлене відповідно до інформації служб, перш за все, Служби безпеки України та інших представників сектору безпеки і оборони. Вони будуть носити функцію метою забезпечення контрдиверсійних заходів, оскільки відповідно до інформації, якою було проінформовано членів Ради оборони, ворог теж розглядає, особливо в умовах опалювального сезону, можливі акценти на диверсійну роботу в тилових областях і з метою забезпечення певного комплексу заходів, так забезпечення фільтраційної роботи і виявлення можливих диверсійно-розвідувальних груп буде до 9 жовтня відновлено частину блокпостів, які фактично існували раніше.
Про які ділянки йдеться? Ми можемо говорити в ефірі?
По ділянках вони будуть дещо змінюватися. Та ми не хочемо, щоб це були стаціонарні, бо ворог теж розраховує будь-які варіанти, кудою об'їхати, як об'їхати цей блокпост. Первинно вони будуть розгорнуті на в'їздах в область, а частково область, частково з них дійсно будуть на окремих ділянках шляху, це будуть на під'їзду до обласного центру.
Угу. В область, не в місто. Угу.
Але ще раз наголошую, що відповідно до рішення потенційних можливих подальших рішень Ради оборони локації можуть бути здійснені. Крім цього, буде посилена робота мобільних патрулів, і в окремих локаціях, в окремі дні будуть з'являтися мобільні блокпости, які будуть виконувати ту ж саму фільтраційну, контрольно-диверсійну функцію, але не на заздалегідь узгоджених чи передбачених локаціях.
Також підняте питання про збільшення комендантської години. Але дозвольте спитати так, хіба проблема полягає в її тривалості, чи насправді потрібно просто визнати, що відсутність відповідальності за її, що відсутня просто відповідальність за її порушення, тому вона не є такою ефективною?
Дивіться, надзвичайно слушне і влучно поставлене питання. Дійсно, на превеликий жаль, за вже понад 500 днів повномасштабної війни на рівні Кодексу України про адмінправопорушення чи Кримінального кодексу не внесені відповідні правки і, як наслідок, не передбачено юридичну відповідальність за порушення комендантської години. Чим зумовлена можливість продовження комендантської години? Ми чітко розуміємо, що комендантська година, перш за все, покликана забезпечити режим. Режим протидиверсійний, режим контрольно-пропускний і ряд інших функцій. Це чітко пов'язано з метою, з безпекою, перш за все, об'єктів критичної інфраструктури, з можливістю забезпечення громадської безпеки в темну пору доби. Оскільки ми розуміємо, і відповідно до інформації правоохоронців і їхні пропозиції, які надходять, що чим більше наближається осінньо-зимовий період, збільшується період темного часу доби, відповідно регулювати розмір години комендантської години, прив'язуючись до фактично світлової пори доби. Тому, знаєте, тут дійсно не можна ігнорувати позицію нашого представників сектору безпеки, оскільки це первинно їхня відповідальність і від їхнього фаховості, від їхніх вимог ставиться під питання наша безпека, безпека об'єктів інфраструктури, в тому числі енергетичної інфраструктури, тому точно ми будемо реагувати і приймати ті рішення, які забезпечать безпеку мешканців Львівщини.
Дозвольте уточнити, яка ймовірність тривалість якраз цієї комендантської години. Я як людина, яка за от 500 днів жодного разу не порушила, навіть з дому не вийшла під час комендантської години.
Щиро вдячні за вашу сумлінність і відповідальність. Насправді зараз ще немає вирішеної конкретної години.
Угу.
Це знову ж таки буде відповідно до пропозиції, рекомендації наших силовиків, але можливий варіант можливо буде розглядатися варіант, так як і було раніше запроваджено з 23 до 6 ранку.
Угу.
Але ще раз наголошую, це буде анонсовано заздалегідь і певний період для перелаштування, в тому числі роботи і функціонування бізнесу, теж буде наданий, щоб це не було несподіванкою для бізнесу, суспільства і загалом, щоб Львівщина готова була адаптуватись до певних безпекових вимог.
Тут варто зазначити, що сама присутність на вулиці під час комендантської години вже є причинкою для того, щоб до тебе підійшли правоохоронці або зупинили автівку, аби люди розуміли, що в звичайному режимі автівку можуть зупинити лише за порушення правил дорожнього руху. По факту в час комендантської години це вже і є порушенням, тому автівку можуть зупиняти. Але ще питання є такого характеру. Чи зверталися ви, скажімо, до Міністерства внутрішніх справ з огляду на те, що все-таки кількість людей у Львівській області збільшилася, так? Ну, порівняно з нормальним функціонуванням до широкомасштабного вторгнення, до нас приїхало багато внутрішньо переселених осіб, а кількість правоохоронців непропорційно збільшується. Тому контролювати ці всі питання стає складніше. Чи постає таке питання, що треба, мабуть, підійти до відсоткової ставки, так, кількість населення до кількості правоохоронців? Бо як би ми не хотіли, коли ми говоримо про якесь порушення комендантської години чи щось іншого, а якщо банально в цей час поліцейські на інших викликах, ну...
Дякую за питання, але насправді Львівська обласна військова адміністрація, напевно, рекордсмен по зверненнях до уряду, до Офісу президента, до Верховної Ради з ініціативами щодо внесення змін до тих чи інших підзаконних нормативно-правових актів чи до законів, обґрунтовуючи ту чи іншу позицію, але саме з цього питання ми не зверталися. Поясню чому. Тут не можна тільки розраховувати на сили і засоби, які наявні в Національній поліції чи патрульній поліції. До патрулювання в нічний час залучається майже весь спектр сил і засобів сил оборони. Це стосується як військової служби правопорядку, Національної гвардії, Служби безпеки України, ту ж самої Національної поліції, управління патрульної поліції в Львівській області. Сил і засобів чи достатньо? Скажу так, на даний момент точно достатньо. І щира дяка нашим силовикам за ті заходи, які вони провели і 22-го року, і виконують упродовж 23-го року. Мешканці Львівщини можуть бути спокійні.
Та врешті-решт, ті самі мешканці Львівщини також можуть зателефонувати в поліцію, якщо вони бачать, що під будинком...
Їхня безпека. Однозначно.
Я просто теж дзвоню, <laughs> розумієте? І якщо вони бачать, що під будинком там чи випивають спиртні напої, чи ще щось, дзвоніть, і поліція справді реагує на кожен виклик.
Це, знаєте, хороший приклад, з однієї сторони забезпечити дотримання комендантської години, а з іншої сторони і навчити недобросовісних мешканців культури поведінки в суспільстві, в громадських місцях.
Та ну перейдемо вже більше до господарських питань. Так, буквально з 1 жовтня починається опалювальний сезон. Завжди в кожен рік в Україні це було питанням критичним. Як цього року ми розуміємо, що може статися, скажімо, з планами ворога, які він може там планувати на погіршення наших умов перебування взимку, але все ж, як ми підготовані?
Давайте питання розділимо на дві складові. Та? Якщо ми говоримо стандартно, як з року в рік, там, напевно, з часів нашої незалежності, план підготовки до опалювального сезону, який розпочинався ще з травня чи з кінця квітня і закінчився на початку жовтня, ми можемо теж відрапортувати, що всі основні заходи, які були заплановані, вони фактично проведені.
Основним планом діяльності.
Стан готовності в відсотковому співвідношенні – це 99%. Але завжди лишається такий певний післясмак, коли ти починаєш вникати, що стоїть за тими статистичними показниками, наскільки воно фактично відповідає дійсності. Є певні позитивні кейси. Ми поставили собі завдання і ще з літа, скажімо так, коректно вимагали в органі місцевого самоврядування, щоб ті помилки і прорахунки, і певні елементи неготовності, які ми бачили впродовж минулого осінньо-зимового періоду, не повторювалися цього року, тому що суспільство точно не зрозуміє, чому в нас умовно на водозаборі чи на ТЕЦ, чи на будь-якому іншому критичному елементі функціонування міської чи обласної господарки відсутнє альтернативне джерело живлення. Нам точно це ніхто не зрозуміє. Ми поставили собі за завдання не тільки дати доручення, ще й перевірити, як воно все відбувається. Ми з силами профільного департаменту спільно з районними державними, районними військовими адміністраціями здійснювали виїзди в райони і дивилися стан готовності. Маємо дещо прикрі випадки, але насправді, на щастя, добре, що вони завчасно виявлені і вже по тих даних, які в нас є, усунені. Зокрема, це Старий Самбір, Ралівка. Ну, насправді, на об'єктах критичної інфраструктури стояли генератори, дійсно, рапортували, що вони є, але чомусь з дивних причин вони виглядали більше як об'єкт незрозумілого призначення, ніж функціонуючий генератор.
Ми ж всі знаємо, як виглядає генератор тепер. Так.
Але причина насправді банальна, і тут не питання навіть в керівництві громади, це, як на мене, питання виконавця безпосередньо, який доповідав керівництву громади, що все гаразд. Проблема банальна, генератор не під'єднаний до того обладнання, до мережі, щоб забезпечити альтернативу.
Угу.
На даний момент це відсутнє, всі зауваження усунені. Окремо би хотів відмітити, умовно кажучи, Радехів. Дуже, дуже хороша ситуація. Видно, що там питанням цим перейнялися і не тільки цього року. Сьогодні спільно з представниками міської ради був на одному із водозаборів, який постачає воду, леву частку об'єму води для мешканців Львівщини. І ми якраз теж тестували шляхом Такого ситуативного тестування, відмикали постачання електромережою і запускали генератори, і дивилися, наскільки, в яких об'ємах, дебітах можна постачати воду кінцевому споживачу на генераторах. Але щоб дійсно по водозаборах ми надзвичайно задоволені, тому що перше, генератори є, друге, вони приєднані, третє, вони функціонують, четверте, є запас палива, а що найголовніше, п'яте, це люди розуміють, що з цим робити у випадку кризової ситуації. Але надзвичайно важливо, що не тільки, що ми пропрацювали всю лінію, це стосується як водозабору, так і підкачувальних насосних станцій. Там теж, відповідно, з генераторами все гаразд, незважаючи на те, що там вимагалися генератори великої потужності. Тому дійсно тут треба відзначити міську господарку, кроки по цьому плані точно робилися. Як наслідок можна говорити, що водопостачання навіть міста Львова, навіть за відсутності електропостачання і повного блекауту до першого, третього поверху, в залежності від географії, точно буде подано. Забезпечити водопостачання на верхні поверхи – це доволі буде ситуативно, в залежності, бо розуміємо, що
Ну, доведеться з сусідами домовлятися, і в такій ситуації всі будуть, я думаю, йти.
але це знову ж кризова ситуація зумовлює необхідність об'єднання спільних зусиль.
Допомагати, так. От якраз про Львів хочу спитати, чи поділяє обласна влада позицію львівського міського голови Садового про те, що нам потрібно готуватися до важкої зими, ймовірно, будемо мати значні проблеми зі світлом?
Насправді прогнозувати чи гадати на гущі, на картах Таро чи на будь-чому інше точно не будемо. Ми насправді готувалися всі до минулої зими, вважали, що це найскладніша зима за всю історію нашої відновленої незалежності. Але дійсно, з огляду на ураження минулорічні об'єктів енергетичної інфраструктури, і ми бачимо, що вже й цього року теж ворогом обстрілюється саме енергетична інфраструктура, ми розуміємо і готувалися до можливих викликів, пов'язаних з обмеженням або повним припиненням електропостачання. Наскільки це буде довго, можливі такі відключення, ну, тут точно не будемо гадати, тому що ми не знаємо, наскільки можливі ураження та можливі потенційні ураження.
Як будуть розвиватися події?
Ми готові рапортувати про те, що ми зробили, та і що ми робили спільно з громадами, спільно з Укренерго, спільно з нашими захисниками неба. З однієї сторони, громади готувалися в частині забезпечення альтернативними джерелами живлення. Це величезний плюс. Вони напрацьовували алгоритм, розробляли плани дій і реагування на надзвичайні ситуації, які би могли, можливо, виникнути у період опалювального сезону. Це плюс, тобто алгоритми напрацьовані. З іншої сторони, якщо ми говоримо про об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, то вживалися і вживаються на даний момент заходи пасивного захисту. Мова йде про фізичний захист критично важливого енергетичного обладнання.
І з іншої сторони, це вже третій аспект, мова про активну безпеку. Ми ні на хвилину, ні на день не зупиняли нашу комунікацію з нашими захисниками неба, зокрема з ПВК «Захід». І як наслідок збільшується і кількість мобільних вогневих груп щодо прикриття об'єктів енергетики, і, що найважливіше, можливо, не так динамічно, як би хотілося, але змінюється якість забезпечення цих мобільних вогневих груп всім необхідним для виявлення і ураження повітряних об'єктів. Напевно, левова частка нам доведеться все-таки відбиватися від шахедів.
У нас не так багато часу залишається, але минулого року ми пам'ятаємо, що в критичній ситуації нам допомагали пункти незламності. Так, чи цього року плануємо відкривати пункти, чи в такій самій кількості, чи буде можливість їхнього збільшення так при потребі?
Дозвольте відповім зразу з кінця. Чи збільшення буде насправді не в кількості значення. Якщо ми говоримо про область, то в нас десь близько 800 пунктів незламності готові будуть до відкриття у разі необхідності. Відповідно до доручення уряду і ті доручення, які ми надали в межах області, органам місцевого самоврядування, районним військовим адміністраціям і іншим суб'єктам, стан готовності має бути забезпечений станом на 1 жовтня. Тобто вже в неділю ми повинні розуміти, що ці пункти незламності у випадку необхідності готові до відкриття. І друге, що найважливіше, це вони забезпечені всім необхідним.
Угу.
А всім необхідним мінімальний стандарт в нашому баченні – це той же самий генератор, щоб забезпечити електропостачання для чи підігріву води, чи підзарядки гаджетів, чи для будь-чого іншого. Друге, і що найважливіше, це, напевно, альтернативне опалення. Це може бути пічне опалення, опалення на твердопаливних котлах, на будь-чому іншому. Місто йде шляхом буржуйок, ну, дай Бог, щоб воно нічого не пригодилось. Але ми повинні створити мережу, зробити інфраструктуру, щоб у випадку а. Зниження температури, б. Обмеження чи відсутності електропостачання, люди мали куди звернутися. Тому питання пунктів незламності точно буде стояти надзвичайно актуально, і тут аналогічна ситуація, як із захисними укриттями. Переважна більшість цих пунктів незламності будуть розгорнуті саме на комунальній інфраструктурі.
Це там саме, де було минулого року, чи ви змінюєте локації?
Ми дали можливість, ми не вимагали від органів місцевого самоврядування там, чи районних військових адміністрацій, щоб це саме були закріплені ці території.
Угу.
Ми їм дали можливість відкоригувати ці локації шляхом. Хтось міг закрити той чи інший заклад, хтось міг його перепрофілювати, хтось міг перемістити обладнання чи докупити обладнання. Тобто локації будуть дещо змінені, але левова частка буде відповідати саме тим, які були і минулого року.
Дуже дякуємо вам, дякуємо за можливість поспілкуватися з керівництвом області напряму, почути відповіді на важливі питання для області перед Важким сезоном. А нашим глядачам хочу нагадати, що в цій частині головного за день говорили ми з Андрієм Годиком, першим заступником голови Львівської військової адміністрації обласної, і говорили про рішення Ради оборони області про встановлення додаткових блокпостів та підготовку регіону до зими.